Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поділитися з вами дуже цікавим способом вирощування огірків у шатрі. Я вперше застосував цей спосіб у себе на ділянці, і ми дуже-дуже задоволені. Всією родиною вже збирали величезну кількість огірків, вони продовжують наростати. Спіти ми вже друзям роздавали, назакривали, і вони все ще є і є. Такого у нас в попередні роки не було. Тому зараз поділюся цим секретом. Отже, насамперед, це естетика. Дуже естетично, дуже так незвично мати такий от шатро. Таке шатро або вігвам, як його ще називають на ділянці. Ми його зробили спеціально на такому місці, щоб частково воно було в напівтіні. Скрізь тут дерева і немає прямих сонячних таких променів цілий день. Тобто вони є лише в певний проміжок часу, і це необхідно для того, щоб погудина якомога довше залишалася зеленою. Зараз уже кінець серпня місяця, ви бачите, що ми нічим не обробляли огірки, ніякими фунгіцидами. Лише зараз де-не-де з'являються там плямистості, але я ж кажу, що це вже сезон огірків закінчується. От. І зараз розповім, як це було зроблено. Це дуже простий спосіб. Берете такі от гілки дерев, завдовжки приблизно 3-3,5 метри. У нас їх сюди пішло 8 штук. 8 таких от палок ставите, вгорі їх зв'язуєте проволокою. Отам скріпляєте проволокою, щоб вони не хиталися. І ставите їх на однаковій приблизно відстані одна від одної. Тобто відстань між одною і другою гіллякою у вас має становити до 1 метра. Там, де ви робите прохід, куди будете заходити, ви визначитесь, де буде прохід. Він має бути в дуже зручному місці. І відстань проходу можете таку саму залишити, можете трошки ширше. Це вже як вам зручно. В землю ці кілки ніяк не закріплюються. Вони просто стоять на землі, от бачите. Але за рахунок того, що вони так рівномірно скріплені вгорі, і вони підпирають одне одну. Але обов'язково ж, звичайно, треба робити потім ще отак от по колу проволоку. От. Ми, до речі, взяли проволоку віджату у загарбників. В одному із деокупованих сел Харківщини, це в нашому сусідньому селі, там вигнали рашистів, і після них багато чого там позалишалося, в тому числі це лінія зв'язку у них там була, і залишився отакий от дріт. Я його конфіскував і зараз використовую для огірків, для екзотичних рослин в якості підв'язування от своїх рослин. Тепер, друзі, між кожним оцим от кілочком я вскопав землю, Перегній туди вніс разом з перегноєм скопав і садив по три рослини. 1, 2, 3, приблизно десь на 20-25 сантиметрів одна рослина від одної. Отак от була по колу посаджена. Але, на превеликий жаль, рослини потрапили під заморозки, і дві третини цих рослин вимерзло і пропало. Ну, а ті, що залишилися, я навіть не сподівався, що з них буде діло, але вижили досить таки непогано. От я вам скажу, місце пошкодження приморозками залишилося. Тут фактично півстебла тільки залишилося, інше приморожене. І незважаючи на це, пішли в ріст рослини. Вгору отак от плелися, плелися, потрошку я їх поправляв, поправляв, ну, направляв, щоб вони росли в правильному напрямку, усі рівномірно. І маємо непоганий результат. Зараз покажу. От заходимо в це шатро. Я вам скажу, дуже зручно, навіть діти люблять тут грати в індіанців. Ну, от в цьому місці у нас повністю пропали рослини. Можливо, ще ми їх досадимо, можливо, ні. Там десь одна рослина залишилася, десь дві рослини. І вони отак от плетуться. Плетуться і багато зав'язі. Як я сказав, огірків було дуже багато. До речі, дуже дякую за розсаду Золотарьову Михайлу Іллічу, керівнику господарства «Вітязь». Вони займаються і овочівництвом також, і вони поділилися зі мною розсадою. І маємо отакий от дуже гарний врожай огірків. Ну, реально їх, я вам кажу, було дуже багато. Попередні роки, які б гібриди ми там не садили, то їх було набагато менше. Ну, от я вам покажу зараз. Ну, це у нас тут маракуя росте, але між ними є і рослина огірка теж посаджена була. О, це одна рослина огірка, і тут я вам скажу, огірків набагато менше. Незважаючи на це, те, що той самий гібрид, що і на шатрі росте, але огірків тут набагато менше, ніж отут от рослини сформували. Тому дуже рекомендую такий от спосіб. Отже, друзі, дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Поділіться своїми способами, можливо, у когось теж буде цікавий спосіб вирощування огірків. Я думаю, багатьом це буде цікаво. Тому дякую всім за увагу, всім гарного настрою, гарних врожаїв і до скорих зустрічей.